Вітаю! На огляді термос від бренду Thermos модель PLF-1000. Можемо прочитати наступну інформацію, що це вакуумний термос на 1 літру, виготовлений із високоякісної нержавіючої сталі, призначений для зберігання гарячих до 8 годин і холодних до 12 годин напоїв. Матеріал: зовнішній шар стінки з нержавіючої сталі, стійкі до зовнішніх пошкоджень, внутрішній шар нержавіюча сталь. Зверху знаходиться склянка-чашка із силіконовою ручкою у вигляді кільця. Дно термоса має м'яку накладку для фіксації виробу на різних поверхнях. Під чашкою знаходиться пробка, яка виконує роль герметизації. На пробці міститься проріз, який дозволяє наливати напої, не відкручуючи її повністю. Це дозволяє довше зберігати тепло або холод. Знизу на пробці міститься силіконове кільце, яке і виконує роль герметизації. Всередині термоса знаходиться інструкція. Ось так його стінки виглядають із внутрішньої сторони. Знизу нанесена назва бренду. Висота термоса 32 см, діаметр 8 см, вага 520 грамів. Вирішив перевірити вагу. У мене вийшло 515 грамів. Налив максимально можливий об'єм води і зараз перевірю, скільки це буде склянок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і не зовсім повна шоста. Але якщо наливати не зовсім повні склянки, то буде приблизно 6 склянок. Воду виливав у банку, вийшла повна літрова банка. Я думаю, що найбільше всіх цікавить, скільки термос буде утримувати тепло. Заливаю кип'яток і буду вимірювати температуру. Температура поступово зростає і зупиняється на позначці 98 градусів Цельсія. Закручую пробку і буду вмикати секундомір. Сьогодні 28 січня, 18 година 40 хвилин. Запускаю секундомір. Найбільші втрати тепла спостерігаються у верхній частині термоса, тобто там, де закручується пробка і відсутній вакуум. Сьогодні 29 січня, 7 година і 13 хвилина. Секундомір показує 12 годин і 33 хвилини. Буду замірювати температуру води. Відкручую склянку та пробку і беру термометр для замірювання температури. Температура поступово зростає. Маємо результат 79 градусів Цельсія. Пройшло 12,5 годин і температура майже 80 градусів. Це дуже хороший результат. На мою думку, це надійний, довговічний і практичний термос, який чудово підходить для щоденного використання. Він поєднує ефективну теплоізоляцію, якісні матеріали та зручний дизайн, що робить його хорошим вибором для мандрівників, студентів, водіїв і всіх, хто цінує комфорт. До мінусів можна віднести високу ціну у порівнянні із бюджетними брендами, а також відсутність у пробці клапана, тому щоразу при наливанні напоїв пробку потрібно трішки відкручувати.
Для того, щоб більше дізнатися про бренд Thermos, рекомендую подивитися моє попереднє відео. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!